Щонайменше 9 поранених, а також поки що не підтверджена інформація про 3 загиблих. У Мукачевому сьогодні стріляли з автоматів і гранатометів. Згоріли 2 міліцейські автівки. Заблокована досі міжнародна траса "Київ-Чоп". Триває спецоперація, до якої долучили вже Нацгвардію. Озброєних людей оточили, запропонували здатися. Про це пише міністр Аваков і попереджає, що в разі відмови здатися до злочинців, згідно з чинним законодавством, буде застосовано силу. На прямому зв'язку з Мукачевого наша Наталка Зотова. Наталя, вітаю. Отже, найновіша інформація. Що в тебе є?
Доброго вечора, Ліда. Ситуація насправді дуже страшна, заплутана. Перші повідомлення про стрілянину надійшли десь близько 14-ї години. Причому вони були настільки заплутаними. Спочатку телефонували очевидці, які казали, що чують перестрілку у місцевому парку. Буквально за хвилину передзвонили люди, які сказали, що перестрілка чується на виїзді з Мукачева у бік Рахова, що начебто бачили на власні очі, як люди стріляли з автоматів і начебто є поранена людина одна. Відтак роздався дзвінок від очевидців уже з іншого боку Мукачева, які бачили, що на трасі Київ-Чоп щось сталося при в'їзді в місто. От повідомляли, що горять автівки і дійсно чулися постріли, і були постріли з гранатометів. Насправді я розгубилася, не знала, куди саме їхати, щоб відзняти ці події. Спочатку взяла таксі, переїхала на трасу Київ-Чоп. Справді там вже була заблокована, правоохоронці не пропускали туди, але нам вдалося з оператором підійти ближче, відзняти на власні очі, побачити, що там робиться. Хочу сказати, що коли ми були там, дійсно почулися постріли. Нам як пояснили, що на заправці сидять озброєні люди. І лише тоді ми зрозуміли, наскільки небезпечно там знаходитися. Ми побачили, що правоохоронці теж спорудили такі блокпости із мішків з піском. Відтак ми поїхали в місцевий парк до закладу, де, власне, почалася стрілянина. Усе це зі слів очевидців, тому що правоохоронці нічого не коментували.
Есь, я могу второй вопрос?
На місці біля розважального клубу, який належить одному з народних депутатів Михайлові Ланю, ми побачили просто закриті, зачинені ворота були, але дорога і тротуар були заляпані кров'ю. Відтак у лікарні нам повідомили, що поступило до них 9 осіб з кульовими пораненнями, один у вкрай тяжкому стані, Відомо тільки ім'я, людина сама невідома, не встановили, хто це. Звати Юрій, у нього дуже важке поранення голови і людина наразі в комі. Серед постраждалих також троє правоохоронців. В одного кульове поранення стегна, була артеріальна кровотеча, і ще в одного правоохоронця ампутувало руку вибухом. І, ну, власне, подробиці цього ви можете зараз передивитися у сюжеті. Лідо?
Наталю, дякую.
Міжнародна траса "Київ-Чоп" заблокована вже 6 годин поспіль. Не через ДТП, а через небезпеку потрапити під кулі. На одній із заправок при в'їзді до міста забарикадувалися озброєні люди. Це вони влаштували перестрілку в місцевому спортклубі, а втікаючи, з гранатометів розстріляли міліцейське авто.
Бо перекрила міліція їм ту дорогу, а вони там розвернулися на джипі і почали стріляти в всю сторону. І потім вистріли були в стороні лавок, Кличанова десь там вистріли ще були. Ну, вистрілів було багато, бо навіть з гранати є чехлів много накиданих, де 6 вистрілів було з гранат.
Зі слів очевидців, розбірки почалися на території місцевого спортклубу, який належить народному депутатові Михайлу Ланю. Близько 14-ї години до закладу навідалися озброєні люди. За півгодини почулися перші постріли. Відтак локальні бої поширилися по всьому місту. У Мукачівську лікарню доправили четверо поранених правоохоронців і п'ятеро цивільних осіб. Серед них є випадкові перехожі, двоє постраждалих у вкрай тяжкому стані.
Вкрай важкому стані поступив до нас перший, поки що він невідомий, є ім'я Юра, із вогнепальним пораненням голови. Один уже відправлений із пошкодженням, вогнепальним пораненням кістей обидвох у обласну клінічну лікарню. Командир підрозділу із ампутацією кісті теж відправляється в Ужгород.
У решти постраждалих осколкові поранення різних частин тіла. У місцевій міліції ситуацію не коментують. Не кажуть також, чи на заправці, де забарикадувалися озброєні люди, є цивільні особи. Президент доручив роззброїти і затримати злочинців. Міністр Аваков назвав це проявом бандитизму. Хто б цю стрілянину не влаштував.
Це угрупування зараз оточено, бандитам запропоновано здатися. У разі відмови до них буде застосовано силу. Хто саме, буде встановлено слідчим шляхом після завершення спеціальної операції, як, власне, і причини того, що сталося. У них серйозна зброя, гранатомети і стрілецька зброя.
Правий сектор оприлюднив заяву, в якій повідомив про двох загиблих і чотирьох поранених бійців ДУКа. Їх, сказано в офіційному повідомленні, бійці забрали з собою. Керівник правого сектору Закарпаття Олександр Сачко повідомив, що учасники перестрілки були добровольці, які повернулися з фронту.
У Мукачеві відбулася сутичка між бійцями першого запасного батальйону добровольчого українського корпусу, який дислокується в Закарпатті, і представниками організованої злочинності в області.
На Закарпатті оголосили план перехоплення. Вулиці на виїзді з Мукачева заблоковані міліцією. Містян просять зберігати спокій. Наталя Зотова, Євжі Фадяш, Закарпаття, ТСН 1+,1.